Путін втратив вплив на Сирію. Асад тепер вражки, так само, як Янукович, Він всіх своїх диктаторів збирає і туди відправляє на старослід доживати на рубльовку собі. От але тепер у Катара є змога, так як Сирія тепер шлях чистий, да провести газопровід через Європу, ну через там Сирію, Турцію і так далі в Європу. А тільки на даний момент вже зараз Катар являється другим. Поставчиком світі за газом і нафтою зрозуміло після Рашки. Як тільки це відбудеться, ясно, що Європа зразу відмовляється від російського газу, бо там, по-перше, його недостача, аби Сіверний Поток все зрозуміло. Єдина труба, яка зараз працює, це труба через Україну в Європу. Під час війни щось вона працює. Ну, ладно, цю тему не будемо чіпати. Ясно, що вони відмовляться, а ясно, що Катар потім зробить ціну набагато дешевше. Все, це повністю обанкрутить, всю рашку нахер. і у росіян, теж там ж мозгов недостатньо Усі всі отакої От чуть-чуть національності, там не дуже до розвинення. Да? Будуть йти на м'ясо за стиральними машинами. Ну це скобочка заробить. У них там у росіян нормальні зарплати, поняли? Не такі, не як у наших. Не на жаль. Друге. Потім, поки добудували трубу, уявом, да? потім, скільки уявіть, треба буде часу, щоб всю інфраструктуру перемкнуть, відімкнути від російського да, постачання і перемкнути на постачання з Катара. Ну бля, ну рік це взагалі це чудо, поняли? Має статися. Потім ще десь рік має бути, щоб в Україні вражки закінчились бабки на це всю історію. І от в сумі у нас, виходить, мінімум 7 років. Нам треба чекати чуда. Тобто, якщо зараз вони почнуть будуватися газопровід і так далі, через 7 років да, рашки піздець. Можемо зробити, бо вони руки пов'язали страшно, і вони далі будуть додавлювати. Всі цім 7 років ви маєте максимально піклувати зараз за своє життя, здоров'я, себе. І своїх близьких, ясно, що фундамент це фінансова історія, це все зрозуміло, і мені дуже прикро боляче, коли я приходжу, десь дивлюся в готелях, в ресторанах і так далі. Бачу українців, які що, працюють на чорних роботах. Тобто вони або посудумують, або прибирають, або десь настройки, або та, водітелю, фур дальнобойщики, Гарна професія, але вони там стомлються, нереально дуже важка професія. Мені боляче на це дивитись, бо українці. Я вже сто разів відео це казав, Розумніші, талановиті ще більш працьовиті, клепка краще працює. Але ну, ми ж тут іммігранти. І мені дуже не подобається ця історія, як вони на нас дивляться тут, як на, на чорна робоча. Тому ми весь цей рік перевіряємо. Історії, як кожен з вас може заробляти від 2 там, до 3 тисяч євро завдяки відео, вже все протестували, вже, коротше, вже залишилось тільки це все запустити. Поки що нема на це сил, бо я хворий. Залишайтесь підписаними. буду на це все давати, бо я не хочу дивитись. А, я не хочу бачити, як на нас тут дивляться місцеві, як на чорно робочих. Хай то краще нам завидують, як ото люблять німці, да, коли вони бачать, як українці живуть. Хай завидують, хай всякі поліції знять, куди хочуть, зняти, а ми собі будемо жити нормально. Наша задача створити українців діаспорі за кордоном, які добре заробляють, почуваються і всім показують, як треба жити. От не просто було до цього прийти, дуже багато довелось перебрати, але в нас все вийде, друзі.